У Луцьку в квартирі знайшли мертвими двох людей – чоловіка та жінку пенсійного віку. Трагедія сталася у одній із багатоповерхівок на проспекті Соборності 15 травня. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент TV» у секторі комунікації Нацполіції області, до поліції зателефонували мешканці будинку, які почули трупний запах.
Почули трупний запах уже. Двері квартири були зачинені із середини. Ознак слідів насильницької смерті на них теж не видно. Ну, відповідно, тіла направили на проведення судово-медичної експертизи.
За словами правоохоронців, ознак кримінального правопорушення у цій події немає. Того ж дня у ще одній луцькій багатоповерхівці виявили мертву людину. Це трапилось на проспекті Перемоги.
Ознак насильницької смерті нема, тіло направили в СМЕ для з'ясування причин смерті.
Як кажуть у поліції, тіло чоловіка знайшли у зачиненій квартирі. Відомо, що йому було 56 років.